Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька», «Вода Трускавецька», енергія природи завжди з тобою. Ми з вами зараз говоримо про а, повоєнне відновлення України, і я розумію, що я зараз можу у відповідь почути. Ви у мене можете просто перепитати, вибачте, про що? Ще треба спинити війну і зберегти українську державність. І це правильно. Це абсолютно правильне формулювання. Але, знаєте, я міркую наступним чином. Кожна нація повинна мати перспективу і бути готовою до наступного етапу нашої історії. На зв'язку з нами зараз Олександра Бетлій, провідна наукова співробітниця Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пані Олександро, вітаю вас в ефірі. Поки що тиша у нас в ефірі. Пані Олександро, чуєте мене?
Вітаю, мене не чути? Так, я чую.
Вітаю, так, так, чути, чути. Пані Олександро, мабуть, зарано говорити про якийсь порядок цифр там в доларах чи в євро на відновлення України, зважаючи на те, що війна триває і ворог продовжує руйнувати нашу країну.
Зрозуміло, що чітких цифр ми не маємо, але водночас Світовий банк з партнерами щороку зараз робить такий вправу і розраховує швидку оцінку потреби України для відновлення, тобто фінансової потреби. За останньою, яка була в лютому зроблена дві тисячі двадцять п'ятого року, ця потреба перевищує п'ятсот мільярдів доларів. Там не все це про будівництво, частково це, скажімо так, компенсація за втрачені якісь можливості, але досить велика сума з цього всього – це якраз про те, те, скільки нам треба коштів на відбудову відновлення. Зрозуміло, знову ж таки, що йдеться, наприклад, про е, те, що відбудова має йти за принципом Build Back Better, тобто це відбудовуємо ліпше, ніж було. Для чого? Для того, щоб ми не відбудовували старі приміщення наших лікарень, шкіл і так далі, або житлових будинків, а будували щось сучасне. І отут якраз є цей перехід, що навіть під час повномасштабної війни, яку ми сьогодні маємо, нам потрібно вже думати про те, як будемо відбудовувати надалі, тому що треба розробити нові підходи, розробити нові рішення і так далі, що коли ми будемо відбудовуватися вже в великому обсязі, щоб ми не витрачали час на ці розробки законодавчих актів, на розробки рішень технічних, на розробки якихось нових стандартів. Тому це треба вже робити сьогодні. І знову ж таки не забуваємо, що відбудова відновлення вже триває, просто вона має такий нагальний характер. Тобто ми відбудовуємо те, що на що вистачає грошей, і те, що нам пріоритетно треба відбудувати.
Щоб, щодо будувати краще, тут абсолютно все зрозуміло. Не хотілося б знову побудувати старі електростанції, наприклад, так, тому що на майбутнє України, очевидно, це децентралізована, сучасна, модернова енергетика.
А, а я вас е, чітко почув, ви сказали, що оцінка в п'ятсот мільярдів доларів – це стан на лютий дві тисячі двадцять третього року. А з того моменту не перераховували, зважаючи знову...
двадцять п'ятого року.
А, двадцять п'ятого.
Ні-ні-ні, двадцять п'ятого року, я перепрошую.
Все, все зрозуміло. двадцять п'ятий рік. І а, яка, який концепт існує щодо того, де брати ці гроші, теж не маленькі?
Поки що концепту реального немає. Частину коштів ми сподіваємося таки отримати від наших міжнародних партнерів. Це буде стосуватися особливо соціальних проєктів, але водночас дуже велика надія на те, що це будуть приватний бізнес, який буде приходити, іноземний приватний бізнес, і також український приватний бізнес, який буде допомагати Україні відбудовуватися. Зокрема, цього року набув чинності, було ухвалено і набув чинності закон про публічне приватне партнерство. Це фактично інструмент, за яких приватний інвестор приходить, наприклад, відбудовувати лікарню або може відбудовувати навіть школу. Він заробляє гроші на чомусь ще іншому, але в результаті він інвестує в відбудову. Такі механізми мають працювати в Україні після завершення війни. Сьогодні це складно, тому що треба через високі військові ризики, але водночас навіть зараз, в принципі, вже запускається пару точкових проєктів, які мають на меті, наприклад, відбудувати там якусь лікарню, але або її модернізувати. Для того, в принципі, щоб знову ж таки перейти на публічно-приватне партнерство, треба зробити, щоб умови роботи українсь-, українського і іноземного бізнесу в Укра-, в Україні були сприятливі, щоб інвестиційний клімат був сприятливий і вони приходили сюди з інвестиціями. Так.
От, власне, та я у вас і хотів перепитати про відповідний бізнес-клімат. Які настрої ви фіксуєте у е, бізнесу в країнах наших партнерів, власне кажучи, взяти участь в відбудові України?
Ми вже чули, в принципі, бажання, якраз бажання інших країн, як країн і бізнесу брати участь у відбудові дуже велике. На жаль, не дуже багато бізнесу готових, хто зараз готовий прийти і вже зараз допомагати, хоча часто є деякі проекти, які починаються, але з розрахунком на те, що зараз робляться певні там дослідження, певні ще щось, ну, аналіз ринку, але з тим, що тільки після перемоги ці бізнеси почнуть працювати в Україні. Ситуація буде залежати також від того, наскільки ми будемо близькі до вступу в Європейський Союз, оскільки опитування іноземного бізнесу свідчить про те, що набуття членства Україною в Є С є одним з найбільшою, скажімо так, перевагою для бізнесу і стимулом для іноземного бізнесу приходити в Україну. Тому дуже важливо, щоб Україна, тобто це всі органи влади, продовжували виконувати наші зобов'язання на шляху до євроінтеграції, і це робили вчасно для того, щоб це членство стало можливим вже найближчій перспективі, наприклад, як планувалося у дві тисячі тридцятому році. Але для цього треба парламенту, наприклад, і уряду пришвидшити процедури розробки законодавчих актів, їх ухвалення і так далі.
А що стримує в історії з нашим бізнес-кліматом сьогодні? Це просто як ілюстрація. Це те, що Володимир Кудрицький зараз в СІЗО, ну, ну вже не в СІЗО, тому що він вийшов там під заставу, але цікаво, що от він і штовхав, наприклад, ідею децентралізованої енергетики в Україні. Та? Тобто, а, які на сьогодні існують, на жаль, ці стопори, так, які блокують проникнення інвестиційних грошей в Україну вже сьогодні?
От дивіться, першим стопором є війна. Ну, і це ми маємо розуміти. Для того, щоб приходити зараз, це треба бути дуже відважним або йти, наприклад, в сектор оборонки, там, де зараз дуже великі можливості, і бізнес туди приходить, і іноземний також, а, тому що інакше дуже високі ризики військові. Частина компаній все ж таки приходить, оскільки вони отримують страхування військових ризиків від своїх е, країн, звідки вони е, походять. І в результаті є в більшості країн Європейського Союзу є певні програми надання страхування військових ризиків, і ці компанії тоді можуть тут працювати. Але знову ж таки, переважно ці компанії відкривають свої підприємства на заході країни, там, де більш безпечно, скажімо так. А на сході, на жаль, ні. І, але перед, в результаті перешкодою першою є якраз небезпека працювати, тому що прилетіти може від росіян, що дрон, що ракета по будь-якій частині України, і тому це найбільша перешкода. Друга перешкода – це, звичайно, те, що, в принципі, називають іноземні інвестори, коли в їх в опитуваннях, це відсутність захисту прав власності, це якраз про роботу наших правоохоронних органів. А третя перешкода, яка зараз взагалі існує в Україні, перешкода для діяльності і розвитку підприємств, які вже працюють в Україні сьогодні, це брак кадрів. Тобто сьогодні дуже фактично більшість бізнесу стикається з тим, що дуже складно найняти працівників з правильними навичками. Тобто є люди, які, в принципі, готові працювати, але в них немає відповідної кваліфікації, відповідних навичок, і тому треба їх навчати. Не завжди є розроблені програми для навчання дорослих в Україні.
А що ви думаєте, вивчається ось це питання повернення українців з-за кордону, серед яких багато кваліфікованих людей? А звісно, звісно, ми говоримо з вами зараз про перспективи завершення війни.
Це питання вивчається, його вивчає і уряд, його вивчають різні організації громадянського суспільства, зокрема і наукові організації. Основний висновок, який, ну, кілька основних висновків з їх досліджень, це перше те, що зрозуміло, що не всі повернуться, тому що частина людей, особливо ті, хто з дітьми, вони там вже за-, за-, затвердилися і будуть там далі проживати. Другий висновок те, що для того, щоб люди справді повернулися, треба безпека. Та, тобто ми говоримо про те, що має бути досить безпечно в Україні проживати, і тоді люди почнуть повертатися. Є питання житла, тому що далеко не всі, хто а, виїхав в Європу, вони мають куди повертатися, тому що це люди можуть бути з тимчасово окупованих територій, це можуть бути люди, чиє житло було знищено або суттєво пошкоджено, і їм немає просто куди повертатися. В цьому напрямку уряд намагається зробити одним з пріоритетів будівництво соціального житла або соціальне житло взагалі. Тобто це буде житло, яке буде надаватися людям, в яких його немає на певний час, або певним вразливим групам населення. І тому, знову ж таки, тут є розроблені певні заходи, але поки що розраховувати на те, що дуже багато буде людей повертатися, це питання. Головне, щоб в Україні було достатньо безпечно і наші партнери були готові дати нам сильні гарантії безпеки для того, щоб не виїжджали ті, хто тут є.
Ви згадали діяльність правоохоронних організацій, правоохоронних структур як стримуючий фактор для, скажімо так, для інвестиційної активності. Що саме руйнує нашу країну? Тому що я вважаю, що коли, наприклад, блокується вступ України до Європейського Союзу через певні обставини, а, ось, або там здійснюється невиправданий тиск на, на інвесторів, це, це справді руйнівна діяльність. А отже, які найбільш такі больові фактори ви могли би відзначити?
Свого, дивіться, е, на жаль, в Україні не відбувалося комплексної реформи правоохоронних органів. Це те, що треба зробити. Відбувалася судова реформа, вона досі не завершена, її треба нарешті завершити, тому що це така дуже тривала реформа в Україні, яка стримує дуже багато позитивних зрушень. Але водночас реформа судова не не зможе вирішити всіх проблем, тому що нам треба реформа органів прокуратури, нам треба комплексна реформа національної поліції, тому що в національній поліції була реформована тільки дорожня поліція, а вони в економічних справах займають дуже велике значення і дуже важливе значення.
І тому нам треба тут комплексна дуже реформа. Та сама реформа БЕБ, яка почалася з призначення голови, нового голови, реформа Д Б Р, про яку теж зараз всі більше почали говорити, саме в зв'язку з справою проти Кудрицького. І, зрозуміло, нам потрібна податкова і митна реформа, про те, що теж ми говоримо. Але, на жаль, тільки комплекс цих реформ може реально комплексно і фах-, і якісно змінити ситуацію, яка сьогодні існує.
А що ви думаєте, де брати кваліфікованих е, е, людей та професіоналів, не схильних до корупції, скажімо так, в усіх цих сферах, наприклад, в судовій гілці влади, якщо я не помиляюсь, е, в принципі, в Україні, ну, не так багато цих позицій, але вони не перекриті. Мова йде про, про чотири тисячі шістсот суддів в Україні, якщо, якщо я не помиляюсь зараз.
Дивіться, тут же ситуація в чому полягає, що треба міняти, змінювати принципи роботи і треба комплексно підходити до реформи. Якщо ми беремо судову реформу, наприклад, суддям дуже сильно підвищили їхнє забезпечення. Воно досить високе, але звичайні працівники районних судів отримують дуже маленькі зарплати. В результаті без вирішення питання комплексно, тобто ми маємо забезпечити нормальний рівень зарплати. Я не буду казати, що таке нормальний рівень, це треба рахувати, це треба розраховувати і розуміти. Але без нормального рівня зарплати на всіх ланках судової системи ми не можемо вирішити питання корупції. Я не говорю, що там судді не корупціонери. Але е, питання в тому, що іноді рішення готують не самі судді, а їхні помічники. І тут варіанта два. Або суддя свого забезпечення може ділитися грошима своїм забезпеченням з тим, хто йому допомагає рішення писати, тому що зарплати там низькі. Або другий варіант, хтось готує неякісне рішення. Або третій варіант, зрозуміло, якщо немає нормальної ситуації, коли суддів, які пов'язані з корупцією, їх просто звільняють, тут вже інше питання, і тут питання до тих, хто має, мав би ухвалювати рішення про звільнення суддів. Далі так само по всіх органах, тобто реформи мають бути комплексними, і процедури мають мінятися, процеси, а не тільки люди, тому що люди самі по собі, і це має бути, наприклад, як колись планувалося в прокуратурі, масова перетестація і розуміння, що да, можливо, ми в якийсь момент звільнимо частину людей, і в нас буде мало людей, але це буде корисно. Верховний суд було реформовано, але якщо в Верховному суді лежить кілька тисяч справ, багато насправді справ, пов'язаних з порушеннями в податковій сфері, причому дуже часто це можуть бути дуже такі невеликі справи, не по великих сумах. Це означає, що просто цими справами завалюють Верховний суд, який не справляється потім своїми обов'язками, хоча він, в принципі, був реформований і там були змінені процеси. Тому тут треба змінювати процеси ще в податковій яка там, коли податкові інспектори бояться скинути якусь справу і не проводити її далі, а просто домовитися, тому що вони бачать, що фактично домовитися по це mitigation, то що називається, те, що медіація, я перепрошую, називається, коли фактично вони доходять до якогось узгодженого рішення разом з бізнесом, тобто це не корупційні справи, про які можуть би йтися, але фактично податкова припиняє, наприклад, подавати апеляцію і йти до Верховного суду, якщо видно вже, що вони програють цю справу, тому що бізнес має рацію, а податкова, в принципі, зробила неправильно, коли подавала скаргу. І тому тут просто воно все комплексно, воно все зав'язано один на одному.
Та, Верховний суд у нас реформований, але водночас зараз Вищий антикорупційний суд слухає справу його колишнього керівника Всеволода Князєва, якому інкримінують величезний хабар в два мільйони сімсот тисяч доларів. Доларів, звісно, доларів. А я про це вільно зараз кажу, тому що законопроект, який прийнято у Верховній Раді в першому читанні, ще не вступив в силу, а от він заборонить називати прізвище до, до вироку суду, що може тривати насправді роками. Скажіть, скажіть, будь ласка, ми нещодавно почули звіт Європейського Союзу щодо, щодо, скажімо так, темпів здійснення реформ в Україні на шляху до інтеграції до Європейського Союзу. І я от чув і радісні звіти в Україні про те, що це найкращий звіт, і критичні про те, що е, нам вказали на е, ті проблеми, про які, зокрема, ми з вами зараз говоримо. Так? А, і чи, на вашу думку, та, чи відображено, власне кажучи, те, що стримує розвиток країни і під час війни, і після війни в цьому звіті Європейського Союзу?
А, звіт справді дещо краще, ніж багато хто думав, що він буде, в плані тональності і в плані того, як він висвітлений. Але ми маємо розуміти, що це все ж таки дипломатичний досить документ і політично-дипломатичний документ з боку Європейського Союзу, оскільки вони намагаються нас підтримати. Водночас тут питання в тому, що треба вміти читати мову європейців теж і читати між рядками, коли щось написано. Якщо написано limited progress, тобто обмежений прогрес, тут кон- конкретно важливо взагалі розуміти, це перше слово є критичним. Друге, прогрес, це із серії, із серії, да, ми написали прогрес, але фактично це означає, що майже нічого не зробили. Тому що очікувалося, що Україна за цей рік е, зробить набагато більше кроків. На жаль, дуже мало прогресу. Нас оцінили, в принципі, дуже непогано за закон про, дуже добре оцінили за, за закон про рахункову палату, але по багатьох сферах в нас, по митниці, але в багатьох сферах в нас дуже немає взагалі, ну, маленький прогрес, оцей обмежений прогрес, або його немає.
І фактично по звіту, по словах, по словах, які використовуються, видно, що від нас очікувалося більше, а прогресу особливо немає. І це дуже е, погано, тому що ми, в принципі, якраз е, з колегами з консорціуму ер ер еф ю ми оцінюємо зараз е, виконання Україною е, плану України, за яким ми отримаємо гроші від Європейського Союзу. У нас дуже все там погано, ми втрачаємо гроші. Тобто в одному кварталі ми не отримали мільярд, в другому трохи більше мільярда. За четвертий квартал цього року ми можемо не отримати ще пару мільярдів євро допомоги саме через те, що Верховна Рада дуже не завжди голосує вчасно за закони, уряд не завжди вчасно виконує свої рішення, президент не завжди вчасно підписує законопроекти, ухвалені вже парламентом. Тобто проблема на кожному кроці, але натомість ми не виконуємо е, той урядовий документ, який ухвалив сам уряд, і по якому ми маємо отримувати гроші. І це навіть ми ще не говоримо про євроінтеграційні закони, яких набагато більше. І тому, якщо ми хочемо йти в Європейський Союз, якщо ми хочемо наступного року побачити справді позитивний звіт від Європейської комісії, всім органам влади дуже треба пришвидшитися в своїх процесах і напрацюванні, і потім ухваленні законопроектів, законів, і розробці постанов відповідних і так далі. Тому тут пришвидшитися треба всім органам влади, тому що інакше набуття членства в Європейському Союзі у дві тисячі тридцятому році, воно залишиться таким е, мрією, яку ми не зможемо здійснити.
Пришвидшитися, як на мене, і деяким просто прокинутись треба. Отже, святкові реляції від урядовців про те, що звіт Європейської комісії просто найкращий в світі, краще не буває. Ну, я скажу так дуже дипломатично і м'яко. Серйозно перебільшені. У мене, мабуть, фінальне до вас питання, пані Олександро. Ми з вами говоримо про відбудову України в повоєнні часи. А як ви ставитесь до масштабних будівництв, які часто відбуваються та по всій країні, ну, правду кажучи, в тилових містах, і багато мільярдів бюджетних грошей ідуть, ну, буквально в асфальт?
Е, насправді зараз на відбудову відновлення в нас не так багато грошей, їх насправді дуже мало, і ми бачимо на наступний рік теж фактично ріжеться фінансування на, на відбудову відновлення. Багато проєктів фінансуються за рахунок коштів саме Європейського інвестиційного банку, зокрема. Але ключове тут, що є проблеми саме в публічних закупівлях, є проблеми з формуванням кошторисів через те, що не дуже досконале законодавство саме ціноутворення. Саме тому, в принципі, Міністерство розвитку зараз якраз було створено робочу групу, яка напрацьовує зміни в ціноутворенні для того, щоб забезпечувати скажімо, менші, забезпечити прозоріші закупівлі з меншими порушеннями, які сьогодні є. Для Міністерства розвитку і взагалі для всіх органів влади, які займаються відбудовою, дуже важливо, щоб інші компанії, конкурентність була б закупівель, тобто інші компанії теж приходили до участі в закупівлях. І тут ми знову наражаємося на питання саме правоохоронних органів, оскільки ми, коли в рамках нашого дослідження по будівництву, яке ми робили, стали в компанії, які великі перестороги, тобто те, що я вже говорила, наприклад, питання ціноутворення є проблемним, є питання кадрів, але ще велике питання якраз до правоохоронних органів. А деякі компанії нам говорили, скільки в нас об'єктів публічних закупівель, стільки в нас кримінальних справ, відкритих правоохоронними органами, і далеко не завжди там є питання саме до будівельних компаній, там є питання до замовника, іноді питання до проєктантів. Тому тут треба теж комплексна реформа для того, щоб якраз почистити і зробити більш ефективними закупівлі будівельних робіт, для того, щоб будувалося справді те, що треба. А поки що дані всі, які нам потрібні, вони відкриті, і тому громадянське суспільство дуже часто, в принципі, і моніторить закупівлі, відбудову, відновлення будівництва, щоб сприяти зменшенню таких навантажень.
Дякую, пані Олександре. Дякую. Я такий, знаєте, фінальний штрих, тому що пані Олександра згадала про відповідне дослідження, а кожен бажаючий може на «Економічній правді» прочитати статтю Олександри Бетлій, яка називається «Велика відбудова під ризиком». Зокрема, я там виділив наступ, наступний абзац, в якому йдеться про те, скільки коштує квадратний метр відбудови. Іноді через занижену оплату праці проєктанти можуть свідомо закладати в проєкт дорогі та нераціональні рішення для штучного збільшення вартості будівельних робіт. Все це потрібно оптимізовувати і приводити до якоїсь тями, і це питання не лише на наш, на часи нашого повоєнного розвитку. Дякую дуже. Шановні, з нами на зв'язку була Олександра Бетлій, провідна експертка Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вдячний за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.